І чим менше люди зараз їдять, то вони хорошо готуються до Нового року. Бо тому що якраз організм розслабляється, очищається, і тоді саме головне, щоб не до Нового року наїстися, а потім приперти і ще з'їсти все, що є на столі. Хочу сказати, що це дуже шкідливо. Дуже шкідливо, бо тому що на підшлункову печінку, наванта... а на шлунок навантаження просто сумасшедше. Бо тому що зранку до вечора їсти, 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 їсти і ще й труїтися алкоголем, я скажу, що це не корисно для нашого організму.
Що потрібно їсти? Наприклад, ви говорите не переїдати. Що потрібно?
Не переїдати. Взагалі, я кажу, перед тим, якщо ви готуєтеся на вечірку або кудись на якесь свято, то напередодні менше їсти. Що значить менше? Легка їжа, бо ти знаєш, що в тебе буде ситна їжа, що там буде і перше, друге, і третє, четверте, і п'яте блюдо, і ясно, що ти, але треба і там себе регулювати. Якщо ти з'їв, і поки ти маєш, чуєш смак, і він тобі дає задоволення, о, оце ти їш. Як тільки в тебе смак і задоволення пройшло, себе треба зупинити. Зупиняйтеся, не все, не всю тарілку треба з'їсти. В гостях не все треба, ну, не все треба і попробувати. Хоча господиня буде готувати, каже, от там буде після, знаєте, на Різдво дванадцять страв, і треба всі, але вони всі пісні. І що саме цікаве, вони ті, які легкі для організму. А от м'ясні страви, жирні страви, особливо олів'є і ще й з майонезом, це дуже шкідлива їжа. І вона дуже важка для нашого організму. І я вважаю, що від цього треба подальше, чуть-чуть, а якщо можна, то взагалі його і не їсти. І не труїтися алкоголем, не дай Боже. Бо сто, кожних сто грам вина дві тисячі нервових клітин уходить. сто грам горілки десять тисяч нервових клітин уходить.